Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось, що таро відьм вам каже. Не забувайте підписуватись, залишати коментарі. Тема розкладів, які ви хочете подивитись, не забувайте писати по особистих розкладах. Це буде загальний розклад, але ми зробимо декілька варіантів вже всередині. Значить, що кажуть, вас, ви, ви були змушені відмовитись від того, що ваше по праву. Майно, життя, стосунки, любов, кожен зрозуміє по-своєму. І ви почали дуже багато плідно працювати над собою, але це може не давати результату. Чому? Тому що ви не там, де повинні бути, не своїм шляхом йдете. Вам дадуть друзів та людей, які будуть покращувати ваше життя, дарувати вам свята, якісь емоції, але все одно це не та людина, яка, яку б хотілося бачити поруч. Що вас чекає? Обирайте один з трьох варіантів, хто не вміє обирати, дивіться всі три. Що на вас чекає? Якийсь негатив скриється. Вам треба дороги відкривати, одинички. Тут треба дивитись по минулому, що за негатив. Двоєчки, тут чоловік з пропозиціями, з коханням, але більше розмов. Знаєте, я більше розкажу тобі, ніж зроблю. Хто одинокий, тут зустріч, хто в стосунках, налагодиться трошки. Троє, троєчки, ви себе самі загнали в глухий кут. До вас ідуть гарні люди з гарними новинами, але треба спілкуватись, треба виходити з глухого кута. Якщо ви хочете, щоб в домі була благодать, то треба її нести в собі. Тому що ви нікого не хочете не бачити, ні чути. Буде відновлення якесь і по здоров'ю, і по фінансах, але треба трошки зусиль докласти, щоб воно швидше було. Дякую, мої хороші.